Цю кістку знайшли в Індонезії. Аналіз показав, що вона належала давній людині, зріст якої становив усього лише дев'яносто сантиметрів. Останки виявили на острові Флорес, що за сімдесят кілометрів від попереднього відкриття. двадцять років тому археологи, які працювали в місцевій печері, знайшли скам'янілості давнього виду людей, зріст яких був коло метра. Їх прозвали гобітами. Але нові останки свідчать, що ця людина була навіть нижчою.
ですが、あ の、そ もそもフロ レス人間 小さいことは分かってまし た。
Вона була дуже маленькою, на зріст як дитина.
歯と 顎 が小さいことを知ってまし た ので、こ れは ちょっと確認はしなければいけないと思 ってました。
Ми знаємо, що ці люди були маленькими й мали маленькі зуби та щелепи. Результати дивовижні, вони показують, що це була доросла людина.
で、えっと、組織 学的なその 分析というのをやったん ですが、新潟医療福祉大の澤田先生。
Я відчував змішані почуття щастя і хвилювання від такого чіткого результату.
Як показало датування, перші скам'янілості людини-гобіта були віком шістдесят тисяч років, а нові скам'янілості походять із відкладень віком сімсот тисяч років. Імовірно, це були пращури гобітів. Свої висновки фахівці зробили, вивчивши велику кількість знайдених зубів, а також фрагмент кістки плеча, який може бути найменшим із будь-коли зареєстрованих. До речі, на острові також знаходили останки й давніх людей звичайного зросту. Результати опубліковані у журналі Nature Communications.